Ти чо сидиш? Ти мені куди товар весь поскладав? А ти куди пішов? Я вас щас урою, блядь. Ой, ви знаєте, ну от я щось дуже люблю працювати з колективом. Ну от щось тяне мене до людей прям, да. Ну от обов'язково руками трогать. Ти його купив, чи воно вже твоє? Я що, не бачу, що ти прийшов під кондиціонером погрітися, га? Я ж взагалі дуже стресостійка людина, дуже спокійна, як удав. Ви можете на мене навіть магазин залишити. Я вирішу вам тут будь-яку конфліктну ситуацію. Чуєш? Ну, тільки я тобі не казала. Дімка вчора на сміні був, то ходив всім казав, що ти воняєш. Оль, чуєш? Дімка вчора казав за тебе, тільки ж я тобі не казала, якщо що. Ой, ви знаєте, найбільше всього я не люблю, коли пускають на роботі про когось якісь плітки. Ну я не розумію, як так можна. Ви ж тут одна родина. Ви буваєте тут частіше, ніж у себе вдома. Ну, в мене особисто така філософія.